Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга, 27 березня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Голови громад та депутати місцевих рад з Івано-Франківщини висловилися проти ймовірного згортання децентралізації.
Тільки виборці можуть давати оцінку місцевому самоврядуванню.
7 театрів працюють у Коломиї.
Дякую, що ви є.
Презентація нових книг Василя Добрянського відбулася в столиці Покуття.
Люди хочуть читати, і під час війни це дуже важливо.
Про це та інше детальніше. На Прикарпатті до смерті побили пенсіонерку. До Снятинського відділення поліції звернулися медики, які повідомили про смерть літньої жінки. Експертиза встановила, що смерть настала внаслідок тяжких тілесних ушкоджень. Поліцейські з'ясували, що до злочину причетний 37-річний житель Чернівецької області.
Прикарпатські поліцейські затримали чоловіка, який побив до смерті пенсіонерку. 37-річного чоловіка слідчі обґрунтовано підозрюють у вчиненні тяжкого кримінального правопорушення. Чоловік побив 87-річну пенсіонерку, яка померла в лікарні від отриманих травм. 14 березня до Снятинського відділення поліції звернулися медики, які повідомили про смерть літньої жінки. Під час огляду на її тілі були виявлені ознаки насильницької смерті. Судово-медична експертиза встановила, що смерть настала внаслідок тяжких тілесних ушкоджень, зокрема набряку головного мозку та закритої черепно-мозгової травми. Під час огляду на місці події правоохоронці виявили та вилучили сліди пальців рук та взуття. В ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину причетний 37-річний житель Чернівецької області, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Як з'ясували правоохоронці, в ніч з 11 на 12 березня зловмисник проник до будинку потерпілої та завдав їй тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Підозрюваного затримали за місцем проживання. Йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про спричинення умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Голови територіальних громад та депутати місцевих рад з Івано-Франківщини висловилися проти ухвалення законопроєкту номер 4298 про місцеві державні адміністрації. На їхню думку, він суперечить Конституції України та загрожує децентралізації.
На збори запросили і народних депутатів від Прикарпаття. Більше у сюжеті. Проти ймовірного згортання децентралізації виступили учасники зборів за ініціативи Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України. Епопея із законопроєктом номер 4298 триває вже п'ятий рік. Чому, пояснює виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення АМУ Юрій Стефанчук.
Там є норма, яка безпосередньо передбачає контроль над органами місцевого самоврядування у вигляді зупинки рішень місцевими державними адміністраціями без рішення суду. Мова йде про те, що не тільки рішення сесійні або рішення виконавчих комітетів, а й розпорядження безпосередньо керівників органів місцевого самоврядування.
Зупиняти рішення мають право ОДА чи РДА, і 5 років Асоціація міст України вносила свої корективи у законопроєкт, що не дозволяло винести його на розгляд депутатів. Проте у Верховній Раді знову активізували роботу над документом. Голови громад та депутати місцевих рад виступили проти. Кажуть, контролюючих органів і так достатньо, аж 26. Містить законопроєкт й інші неприйнятні норми.
Багато інших норм, які, на нашу думку, є порушенням Конституції України, Хартії місцевого самоврядування і всіх норм законів. Тобто, фактично йде згортання децентралізації. В час, коли в нас і так третина громад фактично вже є, виконують обов'язки військова цивільна адміністрація, близько половини у нас міст обласних значень не мають міських голів, по-різному це сталося. Ну, сьогодні, на нашу думку, це ще, ну, скажімо, більше знівелює місцеве самоврядування. І, на нашу думку, тільки громада, тільки люди, тільки виборці можуть давати оцінку місцевому самоврядуванню, а не призначені чиновники, які будуть виконувати ті чи інші обов'язки.
Відповідності ми несемо відповідальність за наше рішення. Не несе відповідальність ні РВА, ні ОВА. Тобто це люди, які можуть просто відмінити рішення, але вони ніякої відповідальності нести не будуть за будь-які там. Друге, це підриває довіру до міжнародних інвесторів, до міжнародних донорів, тому що від собі що заходить міжнародний донор, так, ми там декламуємо, що ми на протязі 10-15 років будемо вчиняти певні заходи, а тут одним розчерком пера може просто відмінити наше рішення. Звичайно, що це буде підрив взагалі до такої інвестиційної привабливості, до довіри навіть міжнародних інвесторів до громад.
Сьогодні має бути повноцінний процес децентралізації, особливо тоді, коли органи місцевого самоврядування максимально прикладають зусиль для того, щоб покращити обороноздатність нашої країни. Для нас також важливо дуже те, щоб ми розвивали регіони, території, населені пункти, які постраждали від ракетних обстрілів. Саме децентралізація і принципи децентралізації дають можливість нам сьогодні Залучати додатковий ресурс, ну і, звичайно, нести повноту відповідальності.
Народна депутатка від Прикарпаття Оксана Савчук підтримує учасників зборів і вважає, що законопроєкт 4298 взагалі треба зняти з розгляду парламенту. Натомість інша обраниця Олена Вінтоняк не вбачає у документі жодної зради.
Якщо там добре чи не добре, цей законопроект не буде прийнятий, наприклад, на наступному засіданні, то будь-які законопроекти, які мають бути прийняті відповідно до плану допомоги Україні, можуть бути відтерміновані ще на 3 місяці, тобто ще на один квартал. І то в такому випадку Україна не буде втрачати для того, щоб поправити ті чи інші положення. В такому випадку Україна не буде обмежена в отриманні тої допомоги, яка визначена саме за цим законопроектом. Тому що кожен законопроект, він має певний індикатор, він має прямо в коштах визначено розмір отриманої в майбутньому Україною допомоги.
На онлайн-зв'язку виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан зазначає, прийняттям цього законопроєкту Україна може постати у поганому світлі перед іноземними партнерами.
Конгрес передав на запит Комітету місцевого самоврядування звіт, де вказав, що в 4298 містяться норми несумісні з європейським законодавством, несумісні, які перетворюють Україну, давайте тут відверто говоримо, на Білорусь і Росію. За що ми воюємо? Щоб отримати такий висновок, це перший момент. Подивіться, це публічна позиція генерального секретаря. Сьогодні в Страсбурзі вони терміново збираються. І вони запитують: шановні українці, це ваш шлях, це ваш путь. Жодної поправки в 4298, і він буде розглядатися п'яте мінятися висновок. Немає для того, щоб врахувати висновок Ради Європи.
Допоки відбувалося обговорення в Івано-Франківську, надійшла звістка з Києва від профільного комітету. Розгляд законопроєкту номер 4298 у парламенті перенесли. Наступна дата поки невідома. Купівля та повернення квитків онлайн знову доступні. Укрзалізниця поступово стабілізує роботу системи після масштабної кібератаки. Поки не усі сервіси доступні, ба більше, поки система працює з підвищеним навантаженням, оскільки тисячі користувачів одночасно здійснюють запити. Представництво Укрзалізниці повідомляє, що працюють над стабільністю онлайн-сервісу. Учнівська ініціатива. Ліцеїсти Коломиї та Бурштина зустрілися, щоб обговорити питання сучасних школярів І як педагоги обмінятися досвідом. Зустріч відбулася в Коломийському ліцеї номер 4 імені Сергія Лисенка.
Ми запросили учнівське самоврядування Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб до себе у стіни нашого рідного Коломийського ліцею номер 4. Ми хочемо підписати меморандум про співпрацю між нашими учнівськими самоврядуваннями, тому що учнівське самоврядування – це про громадську активність. Ти активний у учнівському самоврядуванні, ти будеш активний в місті, ти розвиваєш своє місто. Так само це розуміє і Бурштин. Саме тому, щоб саме затвердити письмово нашу як співпрацю, ми хочемо підписати меморандум, який буде затверджувати нашу офіційну співпрацю не лише на рівні учнівського самоврядування, а й на рівні адміністрації ліцею. Громадська активність. Мені, до прикладу, цікаво впливати на те, що відбувається в моєму ліцеї. Це є життя в ліцеї, воно не має бути нудне навчання. Ти маєш мати якісь дозвілля після навчання, після уроків. Ви збираєтеся разом з учнівським самоврядуванням, придумуєте різноманітні ігри, залучаєте інших учнів, щоб життя в ліцеї було цікавим, саме тому ми стараємося лише на краще для наших.
З Євгеном ми були хорошими друзями на відстані. Він був членом молодіжної ради, і так само я член молодіжної ради власне мого міста. І ми, як двоє активних людей, можна так сказати, в нашій області, ми зразу така спала нам на голову думка, щоб почати комунікувати більше саме по напрямку роботи учнівського самоврядування, щоб створити якусь певну колаборацію, бо тому що співпраця – це завжди якась взаємовигода, це завжди якийсь досвід, і саме для Бурштина, який є в рази менше, ніж Коломия, це нам дуже потрібно було. Меморандум загалом він стосується, так можна сказати, напрямів нашої співпраці, тобто це комунікаційний напрям, спортивний, освітньо-розважальний і все в такому дусі, тобто щоб проводити разом спільні якісь колаборації, знімати спільні відео, організовувати спільні турніри тощо, тобто загалом займатися такою учнівською активністю, яка буде цікава, власне, для учнів наших шкіл.
В нас дуже активна співпраця розпочалася з учнівського самоврядування. Наші президенти дитячих республік знайшли один одного, налагодили співпрацю. Ми провели телеміст, попередні домовленості. І сьогодні на запрошення директора Коломийського ліцею номер 4 ми тут, на Коломийщині, в вашому писанковому краї. Наша співпраця починається з учнівського самоврядування. Сьогодні ми підпишемо меморандум про співпрацю між учнівськими самоврядуваннями. А надалі ми надіємося, що ця співпраця розвинеться в щось більше, щось краще. Це вже буде подальша співпраця і педагогів, і адміністрації. І взагалі я вважаю, що закладам освіти в сучасному світі потрібно дуже товаришувати, дружити і обмінюватися досвідом, тому що це є десь розвиток освіти, це є молодь наша, яка прагне дізнаватися чогось нового, подорожувати, товаришувати, розвивати свої якісь такі комунікативні стосунки.
Так склалося, що наші заклади освіти заключають різноманітні угоди з закладами освіти, зокрема закордонними. Ми десь шукаємо інколи Того досвіду за межами нашої держави, за межами нашого регіону. І, на жаль, не бачимо, що можемо бачити корисний, хороший, потужний досвід наших друзів в нашому саме регіоні. Насамперед, приємно, що ось ця співпраця з Бурштинським ліцеєм та Коломийським ліцеєм номер 4 розпочалася саме завдяки нашим активним учням. Ми стараємося завжди підтримувати їхні ці ідеї і дану співпрацю будемо продовжувати на рівні наших педагогічних, учнівських колективів. І думаю, ця співпраця буде взаємовигідна. Ми маємо поділитися, маємо чим поділитися, маємо відповідний досвід, так і наші колеги, і тому будемо співпрацювати і надалі.
7 театрів працюють у Коломиї. З нагоди Міжнародного дня театру ми вирішили вам про них розповісти. Зокрема, наші журналісти заглянули у гримерку найдавнішого театру Галичини та поспілкувалися з актором, який знає на пам'ять понад 1000 сторінок тексту. Про театральне місто наш наступний матеріал.
Це акторська гримерка.
Роман Мардарій веде нас у гримерку Коломийського театру. Тут актор працює вже 16 років. Його стіл вирізняється з усіх інших. Тут багато реквізиту, а ще полиці у формі, наче даху над оселею. Актор родом з Чернівецької області, має українсько-румунське коріння. Каже, Коломия давно стала рідним містом, а колектив театру – сім'єю.
Тут гримуємося, тут є все. Це мій будинок такий.
У репертуарі Коломийського театру Озаркевича понад півсотні вистав. Роман Мардарій грає у більшості з них, за ним 50 ролей, а це тисячі сторінок вивченого тексту.
За ці всі роки, Боже, о, ось тут всі мої ролі, котрі я знаю на пам'ять.
Окрім текстів і реквізиту, на полицях актора відзнаки, грамоти, подяки і подарунки, зокрема й від колег, які зараз воюють.
Наш актор Дмитро Новосад. Він зараз збиває шахеди. Він мені подарував цю кулю.
Далі Роман Мардарій показує нам найсвятіше – сцену Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. Тут якраз робота над новою виставою. Колектив Коломийського театру – це близько сотні людей, каже Роман Мардарій, трохи більше 20 із них актори. Для кожного продовжує честь та відповідальність грати на сцені найдавнішого театру Галичини. А ще, каже, пощастило працювати для дуже вдячних глядачів.
Приємно, дуже класно, коли я по місту собі йду чи їду в маршрутці, о, добрий день, пане акторе. Пізнають, з тобою люди вітаються і дякую. Дякую, що ви є.
У час війни, коли трагічні новини щодня, виходити на сцену складно, зізнається актор, але люди приходять на вистави, а це означає, що мають потребу, продовжує Роман Мардарій.
Все змінилось. Настрій вже не той, але ми мусимо. Тому що якщо не буде культури, не буде мистецтва, то куди ми йдемо далі?
Перше українське театральне представлення Галичини відбулося саме у Коломиї 8 червня 1848 року. Ініціатор цієї постановки – отець Іван Озаркевич, іменем якого й названий Коломийський театр. Тоді він обрав Наталку Полтавку Івана Котляревського. Минуло роки, і у 2013-му у Коломиї дають виставі нове життя та називають «Анничка». Ось архівний запис.
Тоді головну роль виконала Мар'яна Кодіна, нині начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради. І зараз каже, і тоді розповідала, здійснилась її мрія.
Я ще була зовсім маленька, але вилізала на горище і вже співала «Віють вітер». Мені дуже цього хотілося. Бабця мені казала: слухай, ти вже закриєш нарешті свій рот, бо ти вже всім надоїла.
Коломия не лише писанкове місто, як звикли його називати, а й театральне. Тут 7 театрів. Пишається Мар'яна Кодіна, яка має 14 років акторського досвіду та понад 50 зіграних ролей. Каже, попри складний час театри працюють, готують нові постановки та стараються для глядачів.
Крім нашого професійного театру, Народний театр Симчича Василя, театр поезії «Орфей», театр студія «Соломія», молодіжне об'єднання «Франкотеатр», театр танцю «Ерідан», най-най-наймолодший – це наш інклюзивний театр «Ілюзія».
Важливо, що окрім перелічених театрів, в Коломийській громаді працюють з десяток театральних гуртків, продовжує Мар'яна Кодіна.
Виховуючи молодь, ми популяризуємо професію, прививаємо їм любов не просто до театру, а до української класики, до української драматургії. Це невід'ємна частина українця – любити свою культуру. А театр має дуже великий, широкий спектр можливостей, бо це і акторська майстерність, це і вокал, це і хореографія.
Вихованці коломийських театрів часто стають зірками кіно, телебачення та національних театрів, пишаються у місті.
Найперше, це театр Симчича. Він виховав дуже велику кількість відомих акторів, які сьогодні є і акторами і кіно, і телебачення, і театрів. Також наш театр поезії «Орфей». Це дуже складний насправді жанр, тому що діти не дуже люблять читати поезію. Тут потрібен окремий підхід для дітей, щоб вони розуміли поезію, як її читати, як її полюбити. Випускники наших Франко-театр, Соломія знімаються у фільмах, приїжджають до нас зі своїми виставами.
Особливо пишаються у Коломиї театром «Ілюзія». До слова, він єдиний інклюзивний на Прикарпатті.
Це можливість показати, що такі люди, особливі люди, вони особливо грають на сцені.
Цікаво, що Коломия – господарка уже двох театральних фестивалів. Один із них – легендарний першопрочитань «Коломийські представлення», який започаткував і опікується театр Озаркевича, а інший юний, але перспективний «Франкофест». До слова, наприкінці літа у Коломиї відкриють інтерактивну кімнату-музей, де всебічно представлять Коломию культурну, буде там і багато про театральний рух. А поки запрошують оглянути експозицію, присвячену театру у музеї історії міста, де не лише історичні факти та світлини вражаючих театральних подій Коломиї, а й особисті речі легендарних акторів, як от туалетний столик Іванни Бібарович.
Красиво, гарно.
Марина Максимів, Андрій Флоря, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Більше про театральний рух на Галичині та, зокрема, Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича дивіться сьогодні о 20-й годині в авторському проєкті Тамари Приходько «Цікаві люди». Вона поспілкувалася з народним артистом України, режисером, художнім керівником та директором театру Дмитром Чибораком.
Презентація нових книг Василя Добрянського відбулася у Коломиї. Письменник вже не вперше завітав у столицю Покуття, аби поспілкуватися з читачами. Автор понад 20 ретро-романів і детективів Василь Добрянський цього разу знайомив із книгами, які увійшли в топ всеукраїнського рейтингу «Книга року 2024».
Василь Добрянський – відомий письменник. Прихильники сучасної української літератури знають його як неперевершеного автора детективів. Окрім цього, письменник пише й в інших жанрах. Лише впродовж минулого 2024 року видав 8 книг.
Але це не значить, що я їх саме тоді й написав. Вони просто так збиралися, оскільки війна, оскільки це все було, сам видавничий процес був загальмований.
На презентацію у Коломию автор привіз, окрім раніше виданих творів, найновіші книги, які вийшли друком восени. Це психологічний трилер «Лілі». До слова, саме ця книга у списку «Книга року 2024».
А також я привіз «Самотній ворон», теж психологічний детектив, який у Києві на Київ Букфест, такий книжковий фестиваль, посів друге місце, що для мене було, ну, як для автора, дуже приємно.
Ще одна книга, яку презентує автор «Школа зелених мавп».
Назва така інтригуюча, а в ній розповідається, це історичний роман про 1982 рік, осінь, весна-осінь, коли помер так званий генсек Брежнєв. Як люди поводились, як себе відчували. Тобто це якась є ретроспектива на недалеке минуле. А в подіях згадується місто Івано-Франківськ. Хто хоче, можна навіть локації побачити, деяких героїв пізнати, тому що там невеличкі зміни в прізвищах. Я спеціально так робив, щоб можна було впізнати, але і виглядало по-художньому.
Саме глибоке розуміння історії і її відтворення роблять унікальними книги Василя Добрянського, каже коломийський літератор Андрій Малащук.
До детективів ставлюся досить так прохолодно. Ці детективи мене підкуповують. Я скажу чим? Тим, що тут не просто сюжети, хтось когось шукає, когось вбиває. У нього дуже багато цінного історичного. Історичний, там в нього є період Скоропадського детективу, період Наполеона детективу. Тому, власне, ця така родзинка, детектив на історичному тлі, мене часто підкуповує.
Це вже не перший візит Василя Добрянського у Коломию, зокрема у музей писанкового розпису, ділиться завідувачка закладу Оксана Ясінська.
І на відміну від першої, де він презентував свої твори під псевдонімом Борис Крамер, сьогодні ми презентуємо його твори під його власним іменем Василь Добрянський. Хочу зазначити, що Василь Добрянський, він є Володарем гран-прі коронації слова. Він є лауреатом другої премії коронації слова. Має чимало літературних нагород. Це і премія імені Івана Франка, премія імені Василя Стефаника, відомий журналіст, колишній головний редактор Західного кур'єру. Кілька років на початку 2000-х він був головою Івано-Франківської обласної національної спілки письменників України. Людина відома, знана, і нам приємно, що сьогодні ми знову маємо нагоду ознайомитися з його новими романами.
Василь Добрянський ділиться спостереженнями. Сьогодні все більше українців починають цікавитись українською літературою і творами сучасних авторів. Про це свідчить і відкриття книгарень в українських містах.
Фактично зникла російськомовна, не тільки російська, а російськомовна література, що це ж добре. Дуже зараз процвітає так зване фентезі. А темне фентезі, світле фентезі, це дівчатка дуже цим захоплюються. <clears throat> Ну, популярними є детективи, трилери. Але якщо говорити в контексті з якомусь європейському контексті, то, ну, наприклад, в нас в Україні є авторів, які пишуть детективи, так як я, приблизно 20-30 чоловік. Це на таку націю дуже замало. І є ще одна така з ознак, яка говорить про те, що книжковий ринок живий, він розвивається. Це відкриття нових книгарень. І це говорить про те, що люди ходять, люди хочуть читати, і під час війни це дуже важливо.
А ще автор наголошує, читати українською сьогодні – це про національну свідомість і про підтримку українських авторів і видавництв. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
Вже цієї п'ятниці о 19:00 Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на музичну програму «Дороги кохання». Саме таку назву має концерт артистів Національного будинку музики. Для вас гратимуть та співатимуть Іванна Пліш, заслужена артистка України, сопрано, Катерина Бажанова, заслужена артистка України, фортепіано, Назарій Пилатюк, народний артист України, скрипка, Сергій Андрущук, заслужений артист України, тенор, та Микола Губчук, лауреат міжнародних конкурсів, баритон. Найкращі зразки музичної спадщини нашої країни прозвучать спеціально для вас. Квитки в касі філармонії. Ну а далі коротке відео з репетиції.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntkTV.ua, слухайте на радіо Сяєво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.